Уроки навчання з тактичної підготовки проходять за підтримки Світового конгресу українців. В Україні його представляє Ульяна Супрун. Вона залучила близько 1 200 000 доларів для підтримки навчання.
Вже навчено понад 12 тисяч українських солдат і офіцерів, які зараз знаходяться на передовій. Їм були закуплені аптечки за натівськими стандартами. І зараз в цей курс навчання ще 3,5 тисячі офіцерів отримують ці навички.
Саме ж навчання проходить за натівськими стандартами. Світовому конгресу України одне навчання солдата обходиться в 20 доларів, а саме це розхідні матеріали для багаторазового використання.
На даний момент це відбувається без фінансування державного українського, але військово-медичною академією на мій запит розроблені програми, які будуть вже імплементовані всім наступним курсантам наступних років випусків. Це програми, які базуються на стандартах НАТО, але доповнені українськими особливостями.
Четверта хвиля мобілізації призведе до найближчої хвилі демобілізації. Хлопці, які повернуться додому, потребують допомоги. Як правильно організувати медичну та психологічну реабілітацію для всіх учасників антитерористичної операції, говорять уже сьогодні. У Києві розпочались тренінги для психологів зі всіх областей.
Які будуть протягом тижня отримувати навички бути тренерами, приїхати в свої області і працювати з соціальними працівниками, з медичним персоналом в шпиталях, з родинами загиблих. Тобто ми помаленьку розбудовуємо мережу психологів, які будуть вміти і розуміти, що робити з бойовою психічною травмою.
Нині в Україні нараховується 24 тисячі педагогічних психологів.
Держава має відпрацювати механізм, як їх навчити, як їх потім розпустити в різні області, щоб вони закрили оцією системним мисленням, закрили державні проблеми, допомогли родинам, допомогли пораненим, допомогли співробітникам.